Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде прогноз на листопад місяць для тих, хто народився під знаком Лев. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація з роботою, з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин, що порадять. Ну і загалом порада на листопад для левів. Так, <clears throat> під якою енергією пройде місяць? Король жезлів. Ну, тут одразу скажу, що у ваше життя, верніше, на ваше життя може впливати певний король. Король, який такий він, ну, він активний, він має повагу і вплив на інших людей. Король, який вміє приймати рішення, будує якісь плани, будує якісь стратегії, щось там придумує нове. От. Ну, а якщо ви не чекаєте ніякого короля, то ви самі досить така активна людина. І в цьому місяці у вас буде переважати така більш чоловіча енергія, де треба буде ситуацію тримати на контролі, приймати рішення, проявлятися, втілювати свої бажання, придумувати щось нове, будувати якісь плани. Ну, досить така активна енергія. Для когось, може, програється в прямому сенсі, от будете виступати, ну, от, на людях. Ну, в принципі, це якраз стихія вогню, тут навіть намальовані вогники. От. То, в принципі, це листопад місяць, він ваш леви, да? Він ваш місяць активний. І навіть тут такий Може, для жінок занадто такий активний, тому що тут більш чоловіча така енергія. Так, що з роботою? Королева кубків. Прям початок і починаються фігурні аркани. Там, де люди. Я так думаю, що в цьому місяці, ну, от, вплив людей деякий буде у вашому житті. З роботою, ну, дивіться, королева кубків, ну, тут з одного боку ви можете за щось переживати. Ви можете заглиблюватися занадто в емоції. І от дійсно просто тримайте це на контролі. Свій емоційний стан. А також по королеві кубків тут можуть проходити люди, які працюють, ну, от, психологами. Ну, от вона гадає на кавовій гущі, да? То ви можете надавати, тобто ви можете надавати людям допомогу у будь-якому вигляді. Ну, от у тому вигляді, де ви вмієте. Тут, ну, тобто, там, де психологічні, ну, от, ну, психолог. Людина, яка працює з психікою інших людей, або дає поради, да, або якісь ритуали проводить, ну, допомагає. Тут більше така от енергія йде. Якщо от ви не психолог, якщо це не про вас, то я ж кажу, тут буде трішечки такий нестабільний емоційний стан, де, може, буде потрібна допомога, ну, от, людини, яка розбирається в цьому.
Тому що королева кубків, вона дуже гарно розбирається в психіки людини, вона дуже гарно відчуває чиюсь біль іншого, і вона дуже гарно допомагає. Тому, може, дивіться, може, якщо ви шукаєте роботу, то подивіться от в цьому напрямку. От в цьому місяці якраз. От. Але тут більш про те, що ви будете як допомагати. І ситуація з фінансами. Сім мечів. Ну, цікаво. Тут карти кажуть про те, що вам треба проявити більш таку гнучкість, десь може бути більш хитрішою для того, щоб отримати в цьому місяці фінанси. Тобто не прямо в лоб йти, а знайти якийсь інший шлях. Або, ну, наприклад, от, якщо це якісь психологічні теми, то дати, наприклад, ну, дати рекламу для того, щоб, ну, от, для того, щоб залучити людей, треба про себе розповісти, треба дати рекламу. Тут якось от по цим картам, то тут більше читається як праця сама на себе. От. Але якщо все ж таки ви десь працюєте, то по-перше, зверніть увагу на оточення, бо тут можуть з вами хитрувати, по-перше, це по-перше, і буде це у вас нестабільний стан це проявляти. От. Якось буде така ситуація, що ви будете... Людина може казати одне, робити інше. От. Ну, в будь-якому випадку будьте так трішечки насторожі. От. Ну і самі теж проявляйте гнучкість. Може, зберіть десь більше про роботу або про когось, більше інформації. Не пускайте все на самотьок. Пильнуйте.
В цьому місяці от просто трішечки пильнуйте. І якось намагайтеся обійти гострі кути. От. Для тих, хто в шлюбі, <clears throat> карта колесо фортуни. <clears throat> Ну, це досить така цікава карта, яка може як в одну сторону повернути, так і в іншу сторону повернути. Тобто колесо фортуни, ну, це колесо долі. Тут так цікаво, тут, знаєте, тут може втрутитися сама доля. І от ви собі їдете, їдете, і тут раз може бути різкий поворот. І доля поверне туди, куди ви і не очікували. І от я ж кажу, що тут, от якщо ну, от ви в шлюбі, да, <clears throat> то тут може на перший план виступити партнер. І якось так крутануть ситуацією. Тут можуть програтися історія, яка була колись. Тут, знаєте, от, якщо ви вже проходили з чоловіком, ну, з партнером або з жінкою, якщо ви проходили вже, ну, от якісь ситуації, такі, які залишили відпечаток у вашому житті, в вашій підсвідомості, ну, в пам'яті, то воно може повернутися для того, щоб ви ще раз через це пройшли, ну і знов якийсь отримали досвід. Тобто карта тут, вона сама по собі нестабільна. Я ж кажу, тут доля може і крутануть, і повернуть як в одну сторону, так і в другу сторону. Але як, ну, тобто це залежить все від того, яка атмосфера у вас всередині. От. Вона може так крутануть, що і відносини припиняться, а може так крутануть, що і на новий рівень їх виведе. І от що я хочу сказати, тут треба триматися і бути вище цього всього, тобто не входити у вирій цих подій, а розуміти, що все проходить і це коли-небудь пройде. Якщо повернеться якась історія, то от ви ж колись уже її пройшли, і от Це те саме, воно просто заходить на нове коло, і коли-небудь воно закінчиться. Просто подивіться на це трішечки от зі сторони. Просто дивіться, в яку сторону зараз доля буде от вам, як то кажуть, викручувати. От. Не треба цього лякатися. Це просто такий поворот, от, це просто такий поворот, який треба або об'їхати, або пройти. Ну, тут перечекати тут не вийде. Тут все одно будуть зміни і все одно буде певний рух. От. <clears throat> Так що такі справи. Не треба тільки цього лякатися. Для тих, кого немає відносин, король кубків. Ну, тут король кубків, тут прям, я не знаю, ваше життя йде сам король. Тут може бути тільки справа в тому, ну, це король кубків, це король, який любить, який вміє любити. Тут єдина справа в тому, що, може, ви налаштовані <clears throat> не те, що агресивно, а у вас буде занадто багато, підніметься чоловічої такої активної енергії. І король жезлів, він по своїй енергетиці, він не те, що вищий, а сильніший, сильніший за короля кубків. І король кубків, ну, він, мабуть, якщо, ну, от, він не витримає <laughs> такої жінки, в якої буде енергія короля жезлів. Такої самодостатньої, такої цілеспрямованої, яка вміє всі свої бажання втілювати, ну, яка вміє впливати на маси людей. Ну, така вогняна, вогняна енергія, вона король кубків, ну, король кубків, він просто не витримає цієї енергії. От. І я не знаю, що тут сказати, просто що <clears throat> до вас йде король. І поряд з чоловіками треба просто більше Ну, більше давати собі жіночої енергії. От. Проявляти в собі. Більш такою спокійною, лагідною, такою цікавою. От, тобто оцю таку вогняну енергію може якусь таку ігривою і сексуальну пустити, а не таку пробивну і контролюючу. Ну, такі справи. А якщо ви чоловік, то ну, ви м'який чоловік з щирою душею, з відкритим серцем. От. І просто що треба таку от м'яку жінку. А так ви теж ви відкриті для просто проявитися трішечки, проявити свої бажання, але жінку таку шукати більш таку спокійнішу. От. <clears throat> Ну, такі справи. І ну, зараз ще пораду. По королю жезлів тут, в принципі, ще можуть бути питання такого соціального характеру якогось можете вирішувати. Теж в якісь такі установи або з документами. Ну і порада місяця, десятка пентаклів. <clears throat> Ну, тут, бачите, тут карта сім'ї, карта роду і карта, ну, от, яка каже про те, що в цьому місяці непогано було б провести час з родиною, навіть от з родом. Тобто присвятити більше сім'ї, родовому от, гнізду, да? Навіть от тваринкам приділити більше уваги. В принципі, місяць, він досить такий буде <clears throat> Як це сказати, всього буде достатньо по цій карті. По цій карті, в принципі, ви ну от і мало в чому будете нуждатися. Але головне, щоб не <clears throat> ну, вірно виходити з ситуацій, вірно робити висновки. Тому що, якщо взяти, от, то тут дійсно прямо, ну, тут круті такі повороти можуть бути. Тут от в сім'ї дійсно можуть бути круті повороти. Тут, а ще можна сказати, що є сенс з'їздити. З'їздити до, ну, не знаю, до батьків, до близьких якихось людей. І це буде такий рух в сім'ї. От. Ну, по роботі, ну, це карта благополуччя. Благополуччя. Але в кожній сім'ї можуть виникати, ну, теж непорозуміння між людьми. І я ж кажу, тут треба десь проявити гнучкість, десь якось якісь інші плани пробудувати, якісь інші стратегії. Може, поради в когось спросити, може, у вас будуть питати пораду. Головне, не дуже уходити в емоційний стан. Ну, такий місяць досить такий, я б сказала, насичений і досить такий цікавий. Думаю, сумно вам не буде. От. Ну, такий розклад в мене получився для левів. Я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалось, що відгукується. Може, є якісь питання, задавайте, тому що розклад це загальний і може програтися у кожного по-своєму, може частково якось програтися, а може просто хтось візьме як за пораду щось для себе, щось корисне. От.
А я буду дуже рада, якщо ви напишете. Ну все, пока-пока, до нових розкладів.